До Олеського замку завітав святий Миколай. З якими побажаннями зверталися діти до чудотворця, дивіться далі у сюжеті.
Миколай поділився враженнями від приємного спілкування з дітками. У селищі Олесько, в приміщенні одного із найдавніших збережених замків в Україні Олеському, відбулося магічне свято Миколая.
Дуже багато діток приходить до Миколая, дуже розказують про які вони чемні були, які чемні їхні батьки. Просили багато подарунків. Наші помічники все записують і будемо скоро розносити подаруночки.
Для усіх дітей та їх батьків Миколай побажав здоров'я, гарних подарунків, перемоги Збройних сил України у цій боротьбі та закінчення війни. Розповів про дитячі мрії. Незважаючи на вік, маленькі гості також прагнуть спокою в Україні та щасливого дитинства.
Майже всі мрії збігаються закінчення війни і перемоги над ворогом.
На чудове свято завітали сім'ї разом з дітками, аби відчути магію свята, відволіктися від сумних думок, підняти настрій. Під час свята малечі із задоволенням поспілкувалися з Миколаєм, розповіли про свої мрії, отримали солодкі дарунки. Так само Миколай з найкращими побажаннями звернувся до українців.
Вітаю всіх з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим і перемоги нам, здоров'я, щастя у всьому.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.